Сюжет занурює нас у світ Дісней, а точніше, поселення, де всі добрі та привітні мешканці жили мирно. Доки на долину сновидінь не прийшло зло та не захопило все, в тому числі і замок. Воно відібрало навіть спогади. А ми, провалившись крізь сон, прийшли врятувати долину, її жителів та повернути їм пам'ять і одне одного. Вітаю вас, глядачі та глядачки! І сьогодні буде такий незвичний жанр для мене, як огляд гри. Хоча я навіть не впевнена, чи можна буде це оглядом назвати. Але це буде гра від Disney дві тисячі двадцять другого року. Я переклала її назву як Долина сновидінь. Тож стисло про геймплей, а потім моя думка. Ну що ж, на початку нам навіть дають можливість створити свого аватара. Кас майже рівня Sims, жартую. Ну що ж, підбираємо тип, волосся, фігуру і йдемо рятувати світ Дісней. Нарешті опиняємось в долині, але тут срач. Зустрічає нас тут чарівник Мерлін. О, знала я одного Мерліна, то любов. Знайомимось з ним, і він нам розповідає, хто ми є для цього світу. А ми тут взагалі-то герой, який прийшов всіх врятувати, якщо ви ще не забули. Та то через магію забуття, то через деменцію, незрозуміло, знаєте. Вже й забув, про що ми говорили, але не кидається на нас і добре. І виявляється, в нас тут навіть окремий будинок є, до якого нас Мерлін і відводить. Проте якось він мені нагадує поштове відділення з мультфільму «Клаус». Схоже, ми попали. Та каже нам, що ми теж свого роду магуни. Я що, сказала магуни? Ага. Тож ми змінюємо шмот. Так, тут можна перевдягатися. І йдемо далі на квест від чарівника накопичити достатньо манни, щоб зруйнувати паростки того зла, яке захопило замок, бо нашої магії, як русофобії, недостатньо. А тим часом гра перетворюється на те, чого я ну зовсім не очікувала. Бо ми знаходимо лопату. І я така спершу, що? Лопата? Ну, подумаєш, до цього лійку для поливу рослин знайшла. Але лопата – то перший дзвіночок, що буде щось цікаве. Але, пройшовши далі, я взагалі дістала з каменю кирку, золоту, не золоту, я не знаю. Але перше, про що я подумала, це було, що в цій грі робить кирка?
І тут до мене дійшло, що це щось типу ер пе ге від Disney, але звичайно ж на одну людину, щоб не травмувати дитячих почуттів. Чи навіть симулятор містобудівництва. Ми можемо розблокувати собі все більше і більше нових частин долини, оформити будинок, як нам подобається, робити перестановки в долині і навіть переносити будинки її мешканців. Проте окрема тема – це персонажі, які засипають нас ну просто купою квестів. Наприклад, ми допомагаємо відновити бізнес самому Скруджу Макдаку, хоча й паралельно продаючи душу в його магазині за стильні костюмчики, ну щоб цікавіше бігати, знаєте. Або віддаємо йому всі свої накопичення на апгрейд інфраструктури. Паралельно збираємо купу ресурсів, які вже не влазять до нашого інвентарю, та продаємо їх в магазині Гуфі, за ремонт якого ми теж платили Скруджу. Також велика роль в грі надана системі дружби з персонажами, котру можна піднімати, проводячи разом час, наприклад, за збиранням ресурсів, причому персонажі навіть допомагають збільшити кількість здобутого. Ще в цьому ділі немаленьку роль грають діалоги. Ви можете поговорити про те, про се, хоча якщо на цьому етапі у вас піднімається рівень дружби, то завжди на вас тут чекає баг або подарунки. Тут персонажі невибагливі, їм сподобається все. Ну, але ж вони і не білочки, які перебирають їжею. По приколу навіть можна селфі разом зробити, а персонажі будуть підлаштовуватись під вас. Так от що, я зовсім не шкодую про ті двадцять годин, проведених в цій грі. На мою думку, це дуже проста та ненав'язлива гра на вечір, коли хочеться відпочити. Втомився бігати по карті? На поміч прийдуть чарівні криниці з телепортацією. Чи немає сил читати тонну діалогів, то скіпай їх, як я, бо я і правда скіпаю все. Не знаєш, чим зайнятися? Тоді можна пригадати, скільки ще персонажів треба звільнити з того зловісного замку. Ну, а ті гравці, які чекають на якогось конкретного персонажа, я думаю, зустрінуть його в цій грі.
Hello, my friend.
Так, ви би могли подумати, що ця гра дитяча, але я пограла в неї і можу сказати, що вона казуальна і вікового обмеження в цьому нема. Вам тут теж буде цікаво, якщо ви хочете легко і ненапружено провести свій вечір, а вистачить цієї гри надовго, бо, як говорить сайт How Long to Beat, мінімальний час проходження головної історії двадцять одна година.
Скажу вам чесно, мені було складно прийти до того, щоб знімати відео по цій грі, адже в україномовному сегменті вона ну зовсім не популярна, але вона мене настільки зачепила, настільки вона легко грається, що я все-таки наважилась. І мені буде цікаво дізнатися вашу думку про гру і про моє відео, тож чекаю на вас в коментарях та моїх соцмережах, якщо хочете. Бувайте! І якщо вам сподобалося, не забудьте поставити вподобайку та підписатися. Ой, щось я втомилася.